І почну сьогоднішнє відео саме з важливого питання про гроші, про переуступку і можливість переуступки по тринадцятій чотирнадцятій секції на другому Грінвуді. У вас залишилось умовно два тижні, коли ви можете ще це зробити, тому що після того, як ми здамося в експлуатацію або подамось на здачу в експлуатацію, така можливість зникне. Тому зверніть увагу, якщо у вас по сімейних обставинах, ще по якихось інших обставинах, вам потрібно реалізувати цю квартиру ще якимось чином, переуступку можливо ще два тижні. Всіх попереджаю, про всяк випадок обов'язково зверніть на це увагу. І якщо що, просто звертайтесь до своїх менеджерів. Я думаю, що або вони вам допоможуть реалізувати, навіть якщо у вас нема клієнта. Тому зверніть увагу на цей момент і, мабуть, це все на сьогодні. А, блін, не все. Треба огляд зробити. Пан Дмитро, пан Дмитро, доброго дня.
Доброго дня.
Розкажіть, що готово по тринадцятій чотирнадцятій секції?
Ну, тринадцять чотирнадцять секцій закінчено встановлення радіаторів, котлів. Тобто во всіх квартирах стоять.
Вода, лічильники, все є?
Вода, всі, всі, вода, всі, всі лічильники на воду стоять, вода, вода, вода вже є в стояках по під'їздах.
А опресували?
От зараз, зараз займаємося цим, тим, тим, тим моментом, щоб перевіряємо після допайки, після, після підключення котлів радіаторів, щоб ніде не було витіків.
Дуже дякуємо. Ну, з перших вуст ви вже все дізналися, як то кажуть. Так, ого, тут трошечки сходинка з'явилася невеличка. Ну, рівні трошки відрізняються. Ага, це ми зробили парковку з екобруківки. Отаку. Дивіться, от цю частину ми віддаємо, відкриємо скоро, для того, щоб тут змогли паркуватися мешканці другого Грінвуду. Ну, я так розумію, це теж парковка, чому вона тільки не з еко... А, мабуть, через цей люк, через люки. Так, тут ми додали зеленої бруківочки. Так, що з хорошого? З хорошого треба сказати наступне. Перше, ми вже е, готуємось на подачу на сертифікат. Зараз готують насправді тільки документи, тому що на сьогоднішній момент вже нічого нема такого, що тримає нас по е, цьому об'єкту для подачі на здачу. Там є нюанси по експертизі, зараз переробляємо всі ці паперові моменти, тому що зараз здача в експлуатацію досить складна по підготовці, але дуже швидка, кнопочку нажали, якщо все підтягнулося, і добрий вечір. Ну, нагадуємо, тут у нас так само плиточка, бачите, вже кладеться. Добре, що зараз тепло і все таке інше. О, до речі, зроблю, не знаю, рекламу чи не рекламу. Ось мені дуже подобається, як люди зробили патіо. Подивіться. Другий Грінвуд. От, як на мене, це один з красивіших варіантів. Так, продовжуємо наш репортаж.
Що у нас тут по зовнішній частині бачимо, там треба затягнути бараник е- і на балконах, тобто дві захватки. Ну, тут по першому поверсі працюють. Тут хочу показати, що Армстронг, бачите, обрізки є, значить Армстронг вже є. Армстронг, добрий день. Добре. Перепрошую, хлопці. Ага, та. А тут ще не малювали, так?
Ні.
Тільки зараз готуєтесь.
А ми ще помальовано.
Ви ще помальовано, так? Той жовтенький такий колір, так?
Салатовий.
Салатовий. <laughs> Дякую. Так, Армстронг вже готовий, світильники вже на місці, датчики руху на місці. Тут вже порохотяг, ні, це не порохотяг, це жирафа. Жирафа — це така швидка затирка, щоб не рукою. Так. Зараз спробуємо піймати, де тут у нас колір. Так, жовтенький, бачите. Такий самий, як ми зараз усюди використовуємо, нам він подобається, і ми його продовжуємо використовувати. Тільки тут він якось трошечки темніше виглядає. Це біле, це поправки. Це те, що треба зараз ще раз перетерти і ще раз запустити на роботу. Я так розумію, вище там готово все. Ну, давайте вам вас проведу нагору, щоб ви вже мали спокій, як то каже. Там спочатку проходяться першим шаром, потім беруть лампу, виявляють ці моменти і вперед. А тут, ну тут поганенько видно, але я так бачу, що тут по коридору вже все, вже виправлено. Відкриті чому? Тому що зараз будуть перевіряти а, а, котли і а, опалення. Котли і опалення. Так, ну в принципі все. Я вам показав, така ж сама історія і по чотирнадцятій секції. То фактично в таких, в такому стані ми вже частіше за все подаємось, тому що це там день-два роботи. А, моменти по паперу. Е, я думаю, що в реальності буде не двадцяте число, а скорше за все це буде число тридцяте, плюс-мінус, е, коли ми подамося. Ну, відверто кажу, чому? Тому що є такі оці паперові моменти, вони дуже сильно прив'язані до дій, до реєстрів, а ці реєстри...
Там є прямо, а є лівіше заїзд.
Хлопці, тікаю, тікаю.
Ви такі сірі прямо заїжджаєте.
Перепрошую. Да, дія дуже сильно впливає, тому що всі ці реєстри треба, всі ці реєстри внести зміни, підтягнути всю інформацію, і після цього воно вже автоматично е, все закривається. Тут зараз перевіримо, покажемо, повинні були поставити Ш Р П. Так. Ага, само Ш Р П ще не поставили. Це теж такий момент з тих, що лишаються. Якісь роботи там ведуться по цокольному поверху, але тут вже залили під нього плиту і все підготували для того, щоб розключити, підключити його. Але саму, сама тумба, сказала, десь тут, тільки я її зараз, якщо чесно, не бачу. Що з такого ще тут залишилось? Все затягнуто, тільки от на першому поверсі лишається отут наклеїти, але це теж, кажуть, досить швидко робиться.
Патіо. Патіо закінчується для всіх, хто не знає. Тут у нас є комерційні приміщення. Фактично їх можна використовувати в тому числі як і житлові. Нема такої заборони, тобто в них можна жити. І ось тут знаходиться трап. За цим трапом буде знаходитись межа патіо. Тобто тут будуть зроблені металеве огородження, щось по типу того, як зроблено на цьому, на парксайді. Ну і тут доробляють вже, бачите, потихеньку бруківочку. Бруківку доробили по самих патіо, закрили, щоб хлопці працювали, щоб не ляпали. І тут вже прокладають бруківку, вже, я так розумію, сюди до озера повинні якось підвести, довести її. Ну, ось тут у нас є озеро, озеро собі живе, працює. І е, саме цікаве, що в ньому з'являються самостійні рослини, це теж дуже добре, тому що фактично це екологія, яка, е, точніше, екосистема, яка тут е, і була, і вона заново проростає, відновлюється. Це теж плюс. Я думаю, що перенесемо все ж таки ці всі питання по цьому озеру на е, наступний рік. В цьому році ще деякі е, поробимо там моменти, пов'язані з тим, щоб його зберегти, бо ми почнемо будувати, там вже розмітки поробили е, паркінг і м, тауни. Ну, а е, озеро треба захистити для того, щоб не було потім проблем у нас з тим, що його потрібно буде відновити. По е, всіх об'єктах ми вже казали, я вже нагадаю ще раз, у кожному відео про це кажу, ми взяли фактично всі дозволи на всі об'єкти, які тут е, будуються. Зараз питання тільки за реєстрацію МОНів, тому е, ми вже чітко розуміємо концепцію нашого проєкту, і тому е, найближчим часом, найближчим, так точно в цьому році, я вам зроблю нову презентацію нового об'єкту, розкажу трошечки про планування, і ви собі зможете е, планувати придбання е, тут нерухомості. І ті, хто купили, і ті, хто не купили, і ті, хто захочуть переїхати вже на майбутнє. Для чого це робиться? Щоб люди собі мали плани там на чотири-п'ять років, як їм далі діяти. Наприклад, хтось має одну кімнатку десь ось в тих перших секціях і захоче мати двох- чи трьохкімнатну, в залежності від його е, там, е, сім'ї, яка збільшилась. Е, маємо надію, що тільки збільшуються сім'ї. І е, все, і людина може собі запланувати трьохкімнатну в розтермінування чи якось ще. Так, повертаємось до нас. Тут заливають плиту над третім поверхом, тому що це є цокільний, перший, другий, третій. Над третім заливають плиту, приймають. Поки що, на жаль, не риють. двадцять другого, двадцять третього. Обіцяли, вже другий місяць пішов, як обіцяли. Ну, я так розумію, що дуже добре їм пішло, і вони вирішили все ж таки підняти ось це все діло до, до кінця. Монолітники тут є, але ми завжди відкриті до нових пропозицій. Якщо комусь цікаво, пишіть, обов'язково розкажемо. Огляд сьогодні був Такий коротенький, я сильно не буду розтікатись мислю по древу. Е, зараз повернусь до вас, щоб ви мене бачили. Дивіться, по другому Грінвуду. Цей проєкт у нас надовго. Відверто кажу, я думаю, що закінчимо ми його десь приблизно через чотири-п'ять років. Я думаю, що п'ять, скорше за все, бо буде дуже багато деталей, які будемо доробляти. І це проєкт, який ми завжди будемо покращувати. Тобто будуть постійно додаватися якісь фішки. Ну, як це завжди буває, скоріше за все, це будуть якісь нові паркінги. Ми працюємо над цим, але це не безмежна наша можливість в тому плані, що коли закінчиться земля, ми вже цього не зможемо робити. Тому е, всіх, хто планує жити у Грінвуді другому, обов'язково зважайте на те, що вам потрібен буде паркінг. Тому, будь ласка, не зволікайте. На сьогоднішній момент у вас є поки що можливість купити паркінгу, е, який біля дванадцятої секції. А е, також скоро з'явиться можливість купити паркінг у е, тому паркінгу, який за таунхаусом за двадцять першою секцією. Ну і в майбутньому під кожним практично будинком у нас також будуть паркінги. Тому я дуже сильно всіх закликаю. Вже такі вже у нас були кейси, коли люди купували квартиру своєї мрії, а тепер не можуть поставити автомобіль. Тому відкладіть три-п'ять тисяч доларів, якщо збираєтесь в майбутньому купувати саме на перший внесок по паркінгу, і будете мати спокій. З вами був Сидорський Максим, Грінвуд два. До наступних зустрічей.